Нормальна популярність — це коли в громадських туалетах ще не пізнають. Тобто є потреба, заходиш, платиш, як всі люди, без усяких там інцидентів, без зайвих компліментів. І нині би так було. Але виявилось, що в мене лише одна 100-гривнева купюра. Ви би ще, каже бабка, 100 баксів до туалету принесли. То ось, вибачайте, маємо то, що маємо. Не знаємо ще, на що ви там собі маєте. Ідіть міняйте вашу сотку. Або ждіть під дверми, поки я здачу назбираю. Та же майте совість, кажу, я щось там придумаю, лиш ви мене, будь ласка, пропустіть. Але бабка виявилась неумолимою. Молодий чоловіче, платите 50 копійок і ласкаво просимо. Ні, вибачайте, прийдете іншим разом. Я в розпачі. Кудись іти, на когось чекати. Це було явно понад мої сили. А тут ще якийсь п'яний тип завалює. І зразу на мене так глиб, глиб. О, кого я вижу? Хто би се міг подумати, блін? Ще мені тут п'яних шанувальників не ставало. Ви, кажу, помилилися, але мене вже обнімають. Добре, що тиснуть лише за шию. Альо, втручається бабка, ідіть обнімайтеся під буфетом, не робіть мені тут голоту. Та ти, бабулька, блін, протри свої лямпи. Подивися, хто до нас в туалет прийшов. Це ж народний артист. А мені фіолетово. Чи він народний, чи він хороводний. Гроші на бочку, хоч папу римського веди. Все, звільняємо прохід і будьте здорові. Заходить чоловік з хлопчиком. Йой, то ви зразу до мене. Петрусю, пізнаєш? Це той артист, що ми його вчора в телевізорі виділи. Дивись, він живий перед нами. Це вже, певне, кінець світу. Я ще, може, живий, але моє життя в цю хвилю мені так і зовсім не миле. Може, питаюся, маєте 100 гривень розміняти? Поки хтось відповів, п'яний шанувальник хапає мою сотку, тріс по столі: так, бабуля, за двох.
А хоч за 10 здачі нема. А ми не могли би у вас автограф попросити, питається чоловік з хлопчиком. І ми би хотіли, ще двоє кажуть. Мужчини, агресивно устриває бабка. Шуруйте відси на двір, доки я добра, дайте людям працювати. А ви, дівки, куди прете? Які фотографії? Які артисти? Що ви мені тут, люди добрі, якусь філармонію задрипану з туалета робите? Я би вже тікав. Най буде, що буде, але де моя бісова сотка? Потерпіть, обнадіює мене бабка. Може, Рая з жіночого щось назбирає. А вас прошу по-доброму, всі на двір і пропустіть дідуся до холєри ясної. А дідусь не до холєри ясної, а також на мене поглипує. Ні, ну я діда відразу попередив, най не сподівається ніяких автографів і ніяких фотографій. Дідо аж очі витріщив. Вибачайте, я гадав, що тут субсидії дають. Казали, у підвалі. Бабка тим часом зривається з голосу. Мужчина шановний, ви куди з кобелем пішли? А тут, між іншим, не кобель, а собака жіночої статі. Здуріти можна. Мене мій старий 40 років сукою називає, а в нього собака жіночої статі. Ззаду збирається товпа, бабка зіскакує на ноги. Мужчина, ви в туалет чи ви за автографами? Хлопи стоять як вкопані. Я вже не знаю, хто тут дурний. Бабка тим більше, а їй, люди добрі, з вашими артистами. Беріть, мужчина, свою сотку. Ідіть безоплатно, бо мені тут через вас цілу революцію помаранчеву розчинили. А вас прошу ще раз по-доброму. Всі виходьте на двір і там чекайте на свою знаменитість. Ніц йому тут не буде, ще нікого в туалеті вовки не з'їли.